Міжнародний день подяки хочеться виразити, звичайно, подяку Збройним силам України. Хочеться висловити подяку своїй родині, яка допомагає в цей теж складний час, підтримує. І хочеться висловити подяку всьому колективу атомної станції. Хочу висловити всьому народу України подяку за те, що в такий дійсно дуже важкий час всі об'єдналися і протистоять ворогу. Дякую.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі свого джерела, але не може себе захистити. Тому в цей нелегкий для нашої держави час хочу безмежно подякувати нашим захисникам, які відвоюють свою незалежність перед ворогом, землі предків, а також здобувають мир для України.
Я хочу подякувати нашим волонтерам, адже вони роблять досить великий внесок в загальну нашу перемогу. І насправді зараз практично кожен є волонтером, і саме в єдності наших людей полягає незламність української нації.
Хочу подякувати своїм батькам за те, що дали мені життя. Хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо змогу прокидатися кожен день, бачити світанок, бачити своїх дітей. Дуже я щаслива, що ми маємо таких захисників.
Спасибі нашим захисникам України за мир і спокій в наших домівках.
Ми дякуємо нашому ЗСУ, дякуємо волонтерам, дякуємо всім українцям за мужність, стійкість, за незламність, за віру в наше світле майбутнє і в нашу незаперечну перемогу.
Я хочу подякувати в першу чергу Збройним силам України та й всім захисникам України, волонтерам, всім людям, які допомагають вистояти Україні в ці тяжкі, тяжкі часи. Де загалом хочу подякувати всім хорошим людям.
Хотілося б подякувати нашому керівникові Пономаренко Миколі Івановичу за те, що ми вже багато років працюємо разом, завжди можемо довіряти одне одному і допомагати одне одному. Це дуже важливо в колективі. Хочеться подякувати моєму чоловікові за те, що ми вже багато років разом. Женя, я тебе люблю.
Я хочу подякувати нашим журналістам, які є серед моїх знайомих на каналі Прямий. Це Костянтин Мельников, який достатньо часто знаходиться на передовій в місті Бахмут.
Хотів би, по-перше, подякувати нашим військовослужбовцям за їхню козацьку мужність, витривалість. Також хочу подякувати волонтерам за їхню щоденну працю. Звісно, хочу подякувати нашим енергетикам за їхню постійну роботу по підтриманню і відновленню енергетичної стабільності в країні в цей важкий час. Ну і, звісно, своїй сім'ї, дитині, дружині за їхнє тепло, за те, що вони дають надію в життя.
Сьогодні я хочу сказати слово спасибі нашим діткам, задля яких ми маємо мотивацію жити, тому що дітки – це наше майбутнє. Хочу сказати дякую нашим Збройним силам України, які кожен день нас, кожну хвилину, кожну секунду захищають. Хочу сказати велике дякую нашому керівництву, яке кожен день підтримує своїх колег, дає нам настановчі поради. Тому цим всім людям і, як я сказала, діткам хочу сказати великі слова вдячності.
Хочу, по-перше, подякувати Збройним силам України за те, що вони дають можливість нам продовжувати жити, працювати. Також хочу подякувати всім людям, волонтерам, які допомагають Збройним силам, які жертвують своїм часом, своїми фінансами, своїми ресурсами для того, щоб наблизити цю перемогу.
Хотілося б подякувати нашим Збройним силам, які сьогодні захищають нашу країну, і побажати їм наснаги в цій нелегкій справі. Також хочу подякувати своєму колективу, в якому я працюю. Зі сторони колективу є завжди підтримка і розуміння.
Хочу подякувати нашим мужнім захисникам, військовим, також їхнім рідним за те, що вони захищають наш рідний край, боронять нашу гідність і хочуть зробити справедливість.
Перше дякую це Збройним силам нашим. Це мужні люди, це смілі, сміливі, відважні. І, ну, звичайно, мамі. Звичайно, мамі, яка народила, яка виховала тебе, звичайно, родині своїй, чоловікові, Своєму колективу.
Перш за все, мені б хотілося подякувати своїм колегам, тому що зараз такі нелегкі часи, ми маємо бути максимально з'єднані, максимально згуртовані і виконувати ті функції, які на нас покладено, тобто забезпечувати країну електроенергією. І ще хочу, звичайно, подякувати ЗСУ, тому що без них ми б тут не могли працювати. Дякую.
Хотілося подякувати всім і кожному, завдяки кому є сьогодні, є надія на завтра. Це дуже багато людей, які сьогодні енергетики, добровольці, військові і всі-всі-всі, хто робить все для країни, щоб вона сьогодні існувала, щоб тримати економіку, щоб жити, процвітати і надією на майбутнє.
Збройні сили України – це приклад для наслідування для кожного з нас. І в почесний день подяки ми дякуємо їм за їхню сміливість, за їхню відважність, за їхню силу, за те, що вони оберігають нас. Ми хочемо побажати їм мужності, здоров'я, добра, миру їм і їхнім сім'ям. Нехай їх завжди оберігає Бог. Слава Україні!
Дякую нашим захисникам за те, що вони проявляють мужність, відвагу, захищаючи наші сім'ї, нашу державу. Також хочу подякувати всім волонтерам, всім, хто причасний, небайдуже до долі України. Окремо хочу подякувати своїй сім'ї, своїй дружині, своєму сину за те, що вони завжди поряд. Також хочу окремо подякувати своїй мамі за те, що вона завжди турбується, завжди цікавиться справами. І бажаю всім здоров'я, витримки і пережити цю ситуацію, і щоб в цьому році обов'язково була перемога.